Всім привіт! Мене звати Едуардоро, ви мене бачите вперше, тому що це перше відео на цьому каналі. А сьогодні у нас буде десять забігів Dead Cells. Спитаєте, чому тільки десять, а не сто або п'ятдесят? По-перше, я записую та монтую відео на телефоні і пам'ять в мене не безкінечна. І по-друге, я постараюся якомога точніше описати ці десять забігів, щоб вам було цікаво дивитися. І хочу сказати, що це будуть не десять забігів з нуля, у мене вже є пройдена нульова клітина. А ви не забудьте поставити лайк на це відео та підписатися на мій канал. Ну а ми поїхали. Забіг номер один. З самого початку взяв щупальце та штурмовий щит, і не встиг я нічого зробити, як я вже получив по лицю. Вирішив забрати ключ від печер та вбити гіганта. Забрав ключ від печер, втративши більшу половину здоров'я. Потім я повбивав трішки мобів і вибив рапіру, яку вирішив забрати собі. Повбивав ще трішки мобів і знайшов тонік, який також забрав до себе. Знайшов скриню, в якій було монтування, яке зразу продав. Побачив свиток сили, прокачав брутальність. Потім знайшов катану Хаторі, яку вирішив взяти замість своєї рапіри. Знайшов прохід до ядовитих сточних канав. Ще знайшов спеціалізований магазин, в якому купив мисливську гранату, щоб повибивати креслення зброї. Далі я зайшов в ядовиті сточні канави, де за тридцять вбивств без урону забрав трішки монет, двадцять клітин та амулет. У колекціонера відкрив проклятий меч, прокачав катану та щит до плюс-плюс рівня та взяв мутацію Ініціатива. В самих ядовитих сточних канавах прожив я недовго. Получив лице від зомбі, а потім я помер від черв'яка, з якого хотів вибити креслення. Забіг номер два. Я нічого не можу сказати, просто подивіться на мою тупість самі. Забіг номер три. Взяв з собою кресало та фронтовий щит і побіг знову забирати цей ключ від печер, але на цей раз я зміг його забрати без урону. Почав зачищати локацію, знайшов свиток сили, звичайно брутальність. Потім мене попустила куриця, накидавши по мені своїх ножей, яку я потім вбив. Зайшов до торгівельника і нічого в нього не купив. Ще один свиток і знов брутальність. Після свитку знайшов сундук, в якому забрав капкани і знайшов бойового пугача. По дорозі знайшов вогняну гранату, яку я продав.
Почав знов зачищати локацію, і з одного зомбі випала куряча ніжка, я цьому дуже зрадів і пішов на радощах далі вбивати мобів. Знайшов сточні канави і зразу зайшов туди. Піддав всі свої клітини колекціонеру і в коваля прокачав пугача і капкани до плюс-плюс рівня і знову взяв мутацію ініціатива. Після цього я почав люто вбивати мобів. Трішки побігавши, знайшов свій найулюбленіший льодяний щит. Все йшло дуже добре до того моменту, як скорпіон не вирішив харкнути свого яду мені в лице. Також я не забував получати урон від паскудних мишок. З кресалом та й взагалі з повільною зброєю їх тяжкувато вбивати. Знайшов свиток та вкачав брутальність, і знов получив прямо в лице від цих мишок. Вони все більше і більше починають мене бісити. Почав далі розвідувати карту і перший раз не получив урону від мишок. Трішки далі побачив підривний арбалет та рій. Вирішив взяти рій замість капкану, бо він, на мою думку, буде кориснішим. Вирішив закинути рій на толпу мобів, але вони всі полетіли в яд. Більше не буду так робити. В принципі, справи йшли добре, не рахуючи мишок, які мене доставали. Також до цього моменту я знайшов прохід до тюремних веж та оскверненої в'язниці. Знайшов свиток, де знов прокачав брутальність. Побачив скриню з лицевою склянкою, яку продав на місці. І ще знайшов свиток, де вкачав живучість. Побачив елітного скорпіона і успішно його вбив. З нього випав клацанок, який я також продав. Потім я знайшов лимонку, яку також продав, і якщо чесно, то я вже почуваю себе якимсь бізнесменом. Зайшов до торгівельника і купив катану. Почав всіх різати своєю катаною. Вирішив підхилитись, щоб мене затоптав натовп мобів. Вбив пару мобів і знайшов ще один свиток, як завжди вкачав брутальність. І в мене вже було шість брутальності. Перебив ще один натовп мобів і знайшов обув Хаябуси. Я думаю, не потрібно казати, що я зробив з нею. Наступним ділом я побачив якісь незрозумілі двері, куди вирішив зайти. І це було не дарма, бо я знайшов скриню, в якій лежала потужна граната. Повернувся назад і пішов в стародавні сточні канави. В проході я відкрив у колекціонера перчатки Хаябуси та кінжал садиста. Прокачав катану до С рівня, а щит до двох плюсів. Взяв мутацію некромантія, я пішов в канави. З самого початку мене зустріли шипи, в які я дуже боляче вдарився. Потім мене зустрів грибочок, який хотів мене насадити на свої колючки, але в нього це не вийшло. Потім я вибив старий службовий ключ та побачив свиток, де прокачав брутальність, не міняю свої традиції.
Потім майже зразу вибив ще один службовий ключ і знайшов свиток. Я думаю, що для самого початку локації це дуже добре. Ще через деякий час мені випав ще один ключ. Я продовжив розвідувати локацію, я наткнувся на кімнату з еліткою, яку вбив без урону. З елітки я вибив амулет, який взяв замість свого. В канавах я намагався якнайменше получати урону, тому що хотів зберегти хілок до боса. Пішов далі, знайшов свиток та взяв брутальність. Пішов зачищати локацію. Вибив кебаб з грибочка і знайшов двосторонній спис. Більше нічого на цій локації не було. Далі я знайшов прохід до локації з босом. Ну що ж, сам бос. Кон'юнктивіус являється для мене не тяжким, але дуже нудним босом. З ним бій йде дуже повільно, але я його все ж таки переміг. Це було нескладно. Після бою я пішов до кладовища, бо саме там знаходиться вхід до печер. Всі свої клітини я віддав на цей раз легендарному ковалю, а у звичайного прокачав рій до С рівня. На самому кладовищі я був тільки один раз і то на нульовій клітині. Це для мене було незвідане місце. В самому кладовищі майже зразу знайшов льодяний арбалет та свиток, де прокачав брутальність. Побачив двері з замком і пішов шукати ключ від цих дверей. Через пару хвилин ключ був знайдений, а двері відчинені. Я відкрив ці двері, спустився вниз і продовжив далі вбивати мобів і, звичайно, не забував получати урон. З якогось моба вибив креслення мутації. Потім я знайшов торгівельника, якого знову нічого не купив. Знайшов скриню, в якій був проклятий меч. І тут більш нічого цікавого не було, крім того, що я відкрив прохід до печер. В проході абсолютно нічого не сталося. В самих печерах також нічого не сталося, крім того, що я получав по своїй жопі абсолютно від всіх мобів. І коли я кажу від усіх, то це означає від усіх. В печерах не було ні одного моба, якого я знав. Були якісь накачані кам'яні дядьки, якісь передозовані стероїдами летючі миші, і якісь дивні типи, які були як маг, але в десять разів сильніші, і як болотні черв'яки, тому що вони залишали після себе якийсь незрозумілий рюкзак, який розривався і випускав снаряди. Крім цього, я позбирав пару свитків і нарешті знайшов прохід до боса. Я думав, що гігант для мене буде доволі тяжким босом, але я не хочу сказати, що він був легкий.
Під час бою я розучився парирувати. Я не знаю, чому так сталося, але я зміг його вбити. І після того, як я забрав нагороди з боса, я трішки здивувався, коли побачив зразу дві двері. Одна веде до королівського замку, а друга зразу до тронного залу. Я вирішив не морочити собі голову і пішов вбивати правицю короля. Так, саме так, правиця, а не десницю. Я теж здивувався, коли дізнався, що на українській мові десниця буде правиця. В переході мене очікували два свитка, я їх забрав і пішов вбивати правицю короля. Як ви думаєте, що сталося? Правильно, я помер із-за нехватки урону. Я не дуже сильно опечалився і почав наступний забіг. Забіг номер чотири. Взяв з собою початкову зброю і пішов вбивати мобів. Знайшов скриню, в якій нічого цікавого не було. Зайшов до торгівельника, де купив спалах, і пішов далі. Пізніше я знайшов свиток та прокачав брутальність. Побачив кімнату з еліткою, яку вбив без урону. Також я знайшов подвійний арбалет, який забрав собі в інвентар, і свиток сили. Вперше за ці десять забігів зайшов на стежку приречених. В колекціонера прокачав трішки новий меч, а саме вбивцю велетнів, та як завжди взяв мутацію ініціатива. На стежці я завжди вбивав мобів і получав дуже багато урону. Я забувся вам сказати, що в мене були сковорідочки на подвійний урон. Знайшов льодяну гранату, яку взяв замість спалаху. Я зайшов до двох торгівельників, в одного з яких купив швидкість світла. Вибив аж два кебаби, один з яких з'їв, і на стежці я знайшов чотири свитки. Зайшов в тюремні вежі, взяв мутацію схема та пішов в самі вежі. Почав розвідувати невідому для мене територію. Знайшов якийсь бус на додаткові клітини. Почав ще швидше вбивати мобів. Забрав немало клітин. Зайшов в свиток, поки вбивав мобів. Прокачав на цей раз живучість. Потім я ще трішки походив по вежах та знайшов свою улюблену легендарну рапіру. Спустився нижче, побував трішки мобів, помер від чортової мишки. Забіг номер п'ять. В цьому забігі я майже не можу нічого сказати, тому що половина забігу просто не записалася. Але я після тюремних камер пішов до сточних канав з двостороннім списом, де дуже кайфово зачищав мобів. Потім я пішов до стародавніх канав, де грав дуже обережно, та вирішив спробувати взяти нову мутацію бронерюкзак, яка потім стала моєю найулюбленішою. Але все ж таки урон я получав. Перед проходом до Кон'юнктивіуса у мене було два службових ключа, з допомогою яких я відкрив двері з монетами та клітинами. На цей раз бій з Кон'юнктивіусом затягнувся, але я його переміг. Знов пішов до кладовища. В кладовищі немало получив урону, але я пройшов до печер.
Але на цей раз я не зміг перебороти гіганта. А якщо бути точнішим, я до нього навіть не дійшов, я помер в печерах від кам'яної горили. Забіг номер шість. В тюремних камерах, як завжди, забрав початковий лут і пішов вбивати мобів. Все було як завжди, вбивав мобів, знаходив свитки, різний лут, торгівельників, яких зазвичай нічого не купляв. Пішов до стежки приречених, взяв мутацію ініціатива. Пішов далі. Знайшов елітку, вбив елітку, знайшов свиток і прокачав брутальність. Потім під землею знайшов рій, який взяв замість капкану. Знайшов прохід до тюремних веж. Пішов туди зразу, не задумуючись. Мутація некромантія, і я вже у вежах. У вежах я навіть зміг набити шістдесят вбивств без урону та зміг забрати аж п'ять свитків. Пішов до воротаря, не до того, що на воротах у футболі стоїть, а той, хто на мості біля воріт. Бій йшов трішки довгувато, бо в мене було мало урону. Зайшов в перехід, де поділився своїми клітинами з легендарним ковалем. Пішов в село на палях. В селі я багато урону получав від піратів, але не хочу сказати, що прям багато, але й немало. Нічого особливого тут не сталося. Забрав трішки свитків, повбивав мобів і пішов до часової вежі, наче вперше за ці забіги. От в часовій вежі вже почалися веселощі. Тут кожен удар від мобу дорівнює тому, що ти втратиш або третину свого здоров'я, або навіть половину. Урон я получав рідко, але регулярно. Використав дві хілки, і в торгівельника знайшов свою улюблену рапіру, про яку я потім забув, але згадав і зрозумів, що в мене все одно не було достатньо грошей, щоб купити її. Ну що ж, часова кімната і бос-хранителька часу. Бос не складний, але якщо у вас буде мало урону, то вам буде тяжкувато, тому що чим довше ви ведете з нею бій, тим тяжче вам буде. Але в мене урону було достатньо, тому я її вбив менше ніж за хвилину. Пішов до королівського замку. У мене було всі чотири хілки, тому пройти королівський замок було неважко. Почав вбивати мобів, нічого складного тут не було. Пішов в двері з еліткою. Першою еліткою був їжак. Я його вбив без проблем, але втратив більшу половину здоров'я, бо вдарив його по спині. Забрав ключ від замку і пішов шукати наступних еліток. Наступними були дві елітки, яких я також вбив без проблем. Також забрав ключ і пішов до останньої елітки. Останні двері я шукав довго, але знайшов. Останньою еліткою була рубака, яку я вбив також без особливих проблем. Знайшов прохід до тронного залу. Зайшов туди. В проході забрав хілку та пішов на правицю короля. І ось, вирішаючий момент. Я вже повністю налаштувався її вбити, але помер, бо в мене було дуже мало урону.
Забіг номер сім. Як по мені, то цей забіг видався на славу і був найкращим з усіх забігів. З самого початку мені дали непогану зброю, а потім я ще знайшов пугача, якого забрав собі. Коли зачистив локацію, пішов до стежки приречених, як завжди побував мобів, позбирав свитки, знайшов торгівельника, у якого знов нічого не купив. Після стежки вирішив піти не по натоптаній стежці, а піти в ліс, а точніше в крематорій. Але в проході до крематорію сталося те, чого я не міг очікувати. Я вже був готовий йти в крематорій і побачив банк, який вирішив сходити за ці десять забігів. Пішов в банк, молився, аби там не вмерти, бо там були не слабенькі моби. Побачив якогось моба і зразу ж його вбив. Пішов далі зачищати локацію. Після того, як я пройшов перший поверх, забрав ключ від наступного і пішов туди. На другому поверсі знайшов креслення грошемета. Потім до мене прийшло якесь золоте створіння, причому воно було зовсім не маленьким. Я спочатку злякався, потім розірвав його на клаптики, але перед цим воно не розірвало чуть мене. Також тут я знайшов пару свитків і після цих свитків знайшов ключ від наступного поверху. Після того, як я побував мобів, мене чекав нереальний паркур, який я пройшов за допомогою мутації бронерюкзак. Після того, як я пройшов паркур на секундочку з першого разу, мене чекав непоганий підгін в вигляді костюму джентльмена та монет. Після цього я не знав, як вибратися звідси. Я не міг вдуплити, як мені звідси вийти. Заради цього я пройшов навіть наступний поверх в надії, що якщо я пройду всі поверхи, мене відпустять звідси. Але мене, на жаль, не відпустили. Після цього я подумав ще напевно хвилин п'ятнадцять до того, як я не поглянув на карту, на якій знайшов прохід до якоїсь локації. Якщо б не руна дослідника, прийшлось перезапускати забіг. Перед входом до локації я побачив якісь двері, які не хотіли мене впускати, бо я не знаю для чого, взяв борг, але я вирішив їх виламати, і на мене наклали прокляття. Ну, прокляття це не страшне, подумав я до того, як я побачив, що мені треба битися з воротарем. Хоча я вбивав його без урону, але по-перше, це було на нульовій клітині, а по-друге, це було лише раз. Але не знаю як, я зміг його вбити без урону. Це не те, що було складно, але я завжди пропускав хоча б одну його атаку, а на цей раз я зміг його пройти. Я відчував себе просто якимось успішним бізнесменом після цього, і хочу, щоб ви почули мою живу реакцію.
Все! Домой, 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 просто домой, домой, просто домой, домой.
Другий раз. Другий раз на першій клітці. То я був на нульовій, а зараз на первій.
Але це відчуття було недовге, тому що зрозумів, що мені треба йти на силу на палях. І я розумів, що якщо я не зніму силу прокляття, то всі мої старання пішли коту під хвіст. Але я зняв прокляття, і якщо чесно, то це було легко. Далі я зайшов до торгівельника і купив покращену рапіру. Нарешті я хоча б щось у нього купив. Потім я получив трішки урону від пірата. Після цього я пішов до часової вежі. Я постарався зачистити її якомога скоріше, у мене це вийшло, але не дуже вдачно. На цей раз я получив в вежі дуже багато урону, мені прийшлося використати аж дві хілки. Я думав, що прийдеться використати і третю, але цього не сталося. Зайшов в часову кімнату. Зайшов туди і швиденько вбив хранительку часу. Після боса я пішов в королівський замок, і там все було як завжди. Спочатку зачистка, потім пошук дверей з елітками, вбивство еліток і пошук тронного залу. Я все зробив і пішов вбивати правицю. На цей раз в мене була моя рапіра і максимально бойовий настрій. Бій йшов дуже жваво, я намагався увертатись від його атак, і це виходило у мене дуже добре. Я вносив тонну урону. І ось в неї остається трішки Х П, і я її вбиваю, і друга клітина стає моєю. Цей забіг був дуже цікавий, вибив одне креслення, два костюми та ще забрав другу стволову клітину. Після цього я не хотів записувати залишок забігів, але вирішив записати ці три забіги. Забіг номер вісім. Швиденько поставив другу клітину і побіг досліджувати, так сказати, нову стару локацію. Зразу наткнувся на нового моба, я його буду називати Міні-Пека, бо він дуже схожий на нього. Після цього я нічого нового не знайшов і все було як завжди. Знайшов прохід до стежки приречених і зразу зайшов туди. У колекціонера почав прокачувати камери переробки, які випали з правиці короля. І тепер не як завжди мутація ініціатива, а бронерюкзак. Взявши її, я пішов до стежки. На стежці одразу захотів забрати другу сек... На стежці одразу захотів забрати другу секретку, яку ще не забрав. Там було креслення мутації. Із нових мобів на стежці замітив тільки одного із часової вежі, не знаю, як він зветься. Побігав трішки, побував мобів, получив трішки по лицю і знайшов трішки свитків, і всього, як ви зрозуміли, трішки. Також я знайшов елітку, яку вбив, і з неї випав амулет, який я продав. Знайшов аж два торгівельника, в яких нічого не купив. Торгівельники в цьому відео стоять в сторінці. Пішов до тюремних веж, де й помер від летючих мишок.
Забіг номер дев'ять. Вирішив зайти переодягнутися в новий костюм грабіжника, а то костюм Зеро вже якось набридли ці вісім забігів. З самого початку пропустив дуже багато ударів, як Тайсон в бої з Усиком. З нормальної зброї був тільки лук, а меч був трішки гавняний. Зайшов до торгівельника і купив в нього розривач зв'язок. Пішов прохід до ядовитих канав. Вирішив провірити, що там змінилося. Зразу побачив летючих мишок з тюремних веж. Я думаю, що немає нічого гірше, ніж звичайні мишки та летючі мишки разом. На диво, я тут не помер, але доволі довго ходив з двадцятьма відсотками Х П, бо не хотів використовувати хіл. Знайшов стародавні сточні канави, куди я і пішов. І в канавах сталася дуже цікава ситуація. Я знайшов випробовування, куди зайшов і там помер. Я не знаю, як так сталося, але я туди майже не ходив і завжди получав там багато урону. І нарешті, останній десятий забіг. З самого початку вирішив одягнути костюм, заради якого я ходив до банку. Костюм джентльмена. Одягнувши його, я зразу відчув себе якимось авторитетом. Після цього я взяв початковий лут і пішов знов зачищати локацію. В самому початку получив трішки урону, але це не страшне. Вибив з моба рій, який забрав собі. І ви не повірите, я знову знайшов до торгівельника і купив в нього катану. Це просто екшен. Два забіга підряд. Тільки сказав, що вони в цьому відео в сторінці. Знайшов двері з розривачем зв'язок, але у мене не було грошей, тому я вибив двері і получив знов прокляття, яке я майже прибрав, але залишається одне вбивство і моби на карті відсутні. Пішов знов до ядовитих сточних канав, і як ви думаєте, що сталося? Ні, я не впав в яд і помер від прокляття. Я успішно зняв його, але помер від летючої миші. Ну що ж, ці десять забігів закінчилися, і я хочу підбити трішки статистики. Найчастіше я помирав в тюремних вежах, ядовитих сточних канавах та, що мене здивувало, в тронному залі. В кожній з цих локацій я помирав двічі. Я надіюсь всією душею, що вам це відео сподобалося і що ви поставили лайк. Я дуже старався над цим відео і разом із записом, монтуванням та озвучкою цього відео я витратив шість днів. Я думаю, що я так довго монтував це відео з моєї лінії. І під кінець хочу, щоб ви послухали мої невдачні записи з озвучки. Забіг номер дев'ять. Вирішив зайти переодягнутися в новий костюм за гра... На стежці одразу захотів забрати другу с...
Перед входом до локації я побачив якісь двері, які не хотіли мене впускати, бо я не знаю для чого взяв борг. Але я вирішив їх виламати, і на мене наклали пок... Пішов в банк, молився, аби там не вмерти, бо там були не слабі моби. Якогось моба і зразу ж його вбив. Пішов далі зачищати локацію. Після того, як я пройшов перший ков, ковер, пішов до королівського замку. У мене було всі чотири хілки, тому пройти королівський замок було неважко. Бачив у часовій вежі вже почалися весе. Забіг номер п'ять. В цьому забігі в проході абсолютно нічого не сталося. В самих печерах також нічого не сталося, крім того, що я получав по своїй жопі абсолютно від всі усі. З самого початку мене зустріли в шипи. В шипи, не та знов шипи!